Пропонуємо рецепт вергунів тонесеньких.
М.
Зараз свекрушка поділиться своїм оригінальним рецептом.
Два стакана муки, два яйца, две столовые ложки горилки, э, соль по вкусу и пять столовых ложек воды, три столовые ложки сахара.
Так. І все.
И да, замесить тесто, сразу замесить и делать его, может, оно будет, потом больше будет э, муки.
Ага. Покажемо заміш... залишки замішаного тіста.
Да.
Ось воно таке вийшло. Ви його не накривали нічого, щоб було густеньке.
Густое, чтобы тесто было, да, да.
Накривати його не потрібно, ні?
Не, не, не надо.
Залишати на деякий час не потрібно? Ні, не треба.
Нет, не надо.
Основна задача — це взяти силу і розкатати тонко, тонко, тонко оцей заміс, оце тісто, яке вже сформоване.
Раскатать тоненько, да. Да.
Дивіться, аж просвічується доска. Бачите, он дерев'яне?
Да, а потом мы еще будем его рас...
Це скільки свекруні сили моєї? Ух!
Конечно, ах, даст.
І ось такі вони потім виходять шматочки.
Да.
Для формування вже, власне, вергунів.
Да.
Зараз свекрушка буде різати, покажемо, як ми ріжемо. Ми використовуємо засіб той, що різати піцу.
Да. Да. Так, давай.
Так, показуйте, як ми це робимо, щоб вони були з формою, красиві вергуни.
Так.
Дуже швидко, свекрушка вправна.
Как хочете.
Зауважу, що вже дев'ята година вечора. А вона, як жінка-трудівниця, спати не хоче, все щось хоче готувати.
Да.
Брум, брум.
Все, готово.
Супер.
Вот так дырочку сделать и развернуть.
Так.
И все, вот.
От. Дуже просто. Ще один покажіть.
Да, еще один.
Так.
Ну, мне леньки, мне леньки резать, да, и вот так, и вот так.
Посередині розрізаємо і прокручуємо.
Все.
Просто прокручуємо. І це вже два вергуни готові.
Да, сейчас будем плыть, да. А я вообще-то вот так их.
О, як отак?
Я вот так вот трошки потую и жду, когда сейчас буду жарить.
Як? Без дирок?
<laughs> Без дырок.
Та ні.
<laughs>
Давайте з дирками, хай же вже будуть вергуни, бо то якісь будуть пласти. Ага.
А ты сейчас посмотришь, что будет. Сейчас подождите.
Ма, ні, давайте з дирками робити. А, для того, щоб...
Подождите, я сейчас посмотрю, да.
Боже, де й бутилку тут залишила. Оце дивіться, економія. Перевернула бутилку свекрушка, щоб націдити ще олії.
Да.
Зверніть увагу, друзі, бачите?
Вот еще, о, уже почти всплыло, значит, уже можно варгунец сделать. То есть тесто кинула, и он всплыл. Значит, уже можно кидать варгунец.
Так, смажимо вергуни ми на олії. Олія рафінована. Треба, щоб вона майже закипіла.
Да.
Ну, бачите, ось лайфхак свекруха показує. Якщо ви кинули шматочок і він так е, оточений такими кружками, то вже час закидати вергуни.
Да. Вот, я могу опять кинуть.
Ну, типу, як закипає, бачите?
Все. Вот. И они всплывают.
І піднімається вгору.
Ой.
Значить, уже олія готова для того, щоб тут смажити вергуни.
Да, только вот.
Друзі, значить, дуже важливим лайфхаком ще одним від свекруні є отака конструкція. Ставити мисочку глибоченьку, зверху отаку сіточку, і потім на цю сіточку в отакий ось спосіб викладаємо вергуни. Ось. Викладаємо вергунчик, таким чином олія зайва з нього стече. Такі ось. От зараз вона їх закидає сюди, і вони там стікають. Стече олія, і потім будемо присипати їх цукровою пудрою. Не думайте, що невістка зовсім нічого не робить. Невістка ось як сипе пудру.
О, не-не-не, так не можно.
<laughs> Що там не можна?
Так не можно. Ну-ка.
Ще як можна? Диви, яке гарне вийшло, як снігом притрусило.
Ну да, пробуй.
Чи й мені не перфекціоністка? Знімаємо пробу зі свекрушкою.
Давай.
Так, беремо по вергуну.
Давай. М-м-м.
Дивіться, які вони виходять.
Да.
Хрумкі, смачні. Ну, свекрушка має хист до приготування, а я хист до <laughs> поїдання.
М-м.
М.
Ешь, гусеничка, ешь.
М, Дуже смачно.
М-м.
Цукровою пудрою присипала я.
М-м. Молодец.
Так що не, не вся заслуга свекрухина в цьому смакові.
Да.
А в першу чергу моя, бо вони солодкі завдяки тому, що я присипала.
Ам, съем.
Друзі, дивіться, скільки у нас вийшло вергунів. Вважайте, що половину ми вже з'їли. Ось так. Ото за того замісу, що свекрушка казала, виходить отака мисяра здоровезна, смачнезних вергунів.